Всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року випуску. Це в нас Dual Motors, модифікація на повному приводі в красивому білому кольорі. Ось так автомобіль у нас виглядає по колу. У нас в автомобілі є кругові парктроники, камери триста шістдесят, безключовий доступ. Автомобіль у нас на ось такому білосніжному салоні. Пробіг на цьому автомобілі в нас п'ятдесят три тисячі кілометрів. Зараз я вам покажу все. п'ятдесят три тисячі кілометрів пробіг. Технічно автомобіль без зауважень. Стеля та стійки автомобіля обтянуті повністю в алькантару, панорамний дах. Ось так виглядає сидіння пасажира. Салон в дуже охайному стані. Ось так виглядає водійське сидіння. Переходимо на задній ряд. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Тут у нас присутні зарядки для задніх пасажирів. І ще, що мене здивувало, в Теслі трійці це у нас є задній ряд сидінь. Тобто третій ряд ще для двох пасажирів. Ще раз повторюся, це в нас Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року. Пробіг на цьому автомобілі п'ятдесят три тисячі кілометрів. Вона в нас семимісна, технічно без зауважень, по кузову аналогічно. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. І, до речі, ще забув сказати, в автомобілі прошита навігація, тому, е, автопілот в нас в країні працює. Чекаємо вас на перегляд та тест-драйв цього та багатьох інших автомобілів в нашому автосалоні «Автодилер».